Зайчики, як називається ось цей грибочок, ось цей червоний?
Да.
Як він називається?
Мухомор.
Мухомор. А він який?
Мухомор.
Він хороший? Він їстівний?
Ні. Ні. Ні.
А який він?
Ем, отруєний.
Отруйний. Чи можна його їсти?
Отруєний. Ні, не можна.
Не можна, він отруйний.
А ні, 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 ні.
А чи знаєте, чи знаєте ви ще якісь грибочки, які теж отруйні?
Мені здається, я не знаю. Я
Я.
Владик, який?
знаю, есть вот такие еще.
А що це за гриб отруйний? Так, ти молодець, ти побачив на малюнку.
Это...
Максимчик, можливо, ти знаєш, що це за грибочок? Або Діміт, може, ти ще знаєш грибочки отруйні?
Да.
А ви бачили на вулиці, скільки ростуть грибочків, навіть коли ви виходите на вулицю?
Да. Я выходил на улицу, видел какие-то грибы, они отруйные.
Демідушка, Демід, сядь рівно. Давайте ми з вами
И я видел, они деревья грибы.
поговоримо про те, що грибочки не можна їсти, гриби, які ви бачите на вулиці.
Белые.
Дуже часто там ростуть отруйні гриби. І дітки підходять і трогають їх ручками, або ніжкою ось так от копають ножкою. Але це не можна, знаєте чому? Тому що отрута потрапляє вам на ручки. Потім ви потрогали носик, або потрогали губки, або очі потерли. І ця отрута потрапляє до вас всередину, і ви можете отруїтися. Тому, якщо ви раптом потрогали ручками або ніжками грибочки, підійдіть до мами чи бабусі і скажіть про це. Вони знають, як зробити так, щоб отрута зникла з ваших ручок. Треба її протерти спеціальним або лимонним соком протерти, вона кислота, вона вбиває цю отруту. Тому, будь ласка, знайте про це.
Угу.
Якщо ви раптом з'їли шматочок, обов'язково потрібно це розказати. Взагалі, ми з вами домовляємось, що ви їжте тільки ті грибочки, які вам дає ваша мама. Зрозуміли?
Угу.
Все, більше ніякі грибочки ви не їжте. Отож, сьогодні я вам покажу, скільки грибочків буває ще отруйних.
А это что за грибы?
До речі, щоб ви знали, що мухомор буває не тільки такий, а навіть отакий. І взагалі їх існує дуже багато видів. Саме мухомору. Це теж мухомор. І ми бачимо, що і тут є краплиночки, бачите такі?
И тут.
І тут є теж краплиночки, бачите? Це теж мухоморчик, і він теж отруйний. Ось цей гриб називається сатанинський гриб. Коли його розрізають, то його серединка через час стає отака синя. Уявляєте собі? А зверху дуже гарний, правда? Такий червонесенький собі гарний е, грибочок. Угу. Добре, зайчики. Наступний, ось він, бачите, який, коли він цілий. Так, ми бачимо з вами ось такі грибочки, це шампіньйончики.
Это...
На минулому уроці я вас показувала.
Да. Их можно кушать.
Це хороші грибочки, але є бліда поганка. Це смертельний гриб. Цей гриб, якщо його людина з'їдає, може призвести до загибелі людини і дуже сильного отруєння. Подивіться, в нього тоненька ніжка, бачите, має ось таку спідничку і трошечки менше в нього такі шляпочки.
Вот так.
А я вам ще покажу сьогодні ще інші грибочки, які теж є отруйні. На минулому році я вам розказувала про маслята. А, мас, е, маслючок. В нього така, начебто, вкрита маслом його шапочка.
Его можно кушать.
Це хороші грибочки, маховик та маслятка.
Не это. Да.
А ось це називається перечний гриб. Він дуже схожий на них.
Они не хорошие.
А тут подивіться, тут знизу який колір?
Желтый.
А тут?
Коричневый.
Бачите?
Значит, это отруйно, это нет.
Так, так, зайчики. І цей гриб є смертельно небезпечний теж гриб. Уявляєте собі? На, на минулому році я вам цей грибочок показувала.
Вот так.
Що це за грибочок?
Лисичка.
Так, молодці, лисичка.
Лисичка.
Але є ложна лисичка. Ця жовтесенька, а ця помаранчева.
Помаранчевая.
І це теж отруйний гриб. Ось бачите, які вони хитрі. Вони навчилися виглядати як хороші грибочки.
Хитрые хитрые.
Поганка бліда, схожа на шампіньйончик, так?
Давай, съешь.
Оце опята, вони хороші.
Хитрая. Давай. Держи.
Опята можна їсти. А ось у нас є кирпично-червоні опята, вони є теж отруйні. Бачите, вони відрізняються. Теж ці грибочки. Ну і білий гриб, хороший гриб. Якщо його надрізати, з нього тече такий біленький сік. Але якщо взяти жовчний гриб, то з нього буде такий рожевий сік текти.
Угу.
Бачите? Ну і сатанинський, я вам теж розповідала про цей грибочок.
Угу.